Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І неодноразово поступають такі питання, що ви порекомендуєте для того, щоб посадити, я початківець. Ну от це відео я порекомендую от три таких, два сорти винограду і заморські із США, а один е, поки що це форма, форма винограду, але всі ці е, три сорти винограду, далі я буду називати їх сортами, я думаю, що і третій згодом стане сортом, достойні того, щоб вони були в кожному дворі. От так як розповсюдження отримала Лідія чи Ізабела, от так я рекомендую оці три е, сорти винограду, фото грон яких перед вами. Е, зліва ви, мабуть, вже впізнали цей сорт винограду, він також уже розповсюджений достатньо. Це заморський сорт Юпітер США кишмиш. Е, потім в центрі це клубничний. От, це не кишмиш, він м'яконасінник, у нього насіння є, але воно м'яке і при їді воно не відчувається. От. Ну і третій це кишмиш Джой, безнасінневий сорт винограду е, першого класу безнасінневості, також із США. Чим вони гарні, ці е, сорти винограду, що вони невибагливі. Якщо у вас на вашому подвір'ї буде рости тільки ці три сорти винограду і не буде таких столових сортів, як Преображення, яке характеризується великими там ягодами, великими гронами, дуже попитом користується на ринку. От. Ну і подібним йому цим сортам, таким крупноплідним, а будуть тільки оці три сорти, то тут вам не понадобиться і оприскувань багато. Ну, мінімум три оприскування, я вважаю, що це потрібно зробити, от, щоб бути впевненим в тому, що грибкові хвороби не погубять ці, ваш урожай. Це такі оприскування на зиму після листопаду. От. Потім перед цвітінням обов'язково проти мільдю оїдіуму сірої гнилі, а також після завязі ягод, тоді як ягода вже буде е, з горошину. Ну, не перед самим цвітінням, а десь за тиждень. От, за тиждень до цвітіння. От. Ну, і для того, щоб знати, коли вони почнуть цвісти, рекомендую вам ще посадити десь на паркані четвертий кущ, це кудерку. От, або якийсь такий, те саме, ізабельний сорт. Ну, навіть якщо у вас Лідія росте чи Ізабела, от то як вони зацвіли, і оприскуйте тоді оці сорти. Якраз буде вчасно. Так що це перша така перевага цих трьох сортів винограду. А друга те, що в них підвищена зимостійкість. І двадцять шість градусів по Цельсію це заявлено для кишмиша Юпітера із США. От, і клубничного двадцять шість градусів по Цельсію. Цієї температури, а цією зимою, от уже перше лютого, і ще п'яти градусів морозу тут у нас в Полтаві не було. Такі зими. А у кишмиша Джоя заявлено двадцять вісім градусів по Цельсію. Тобто ці всі три сорти можна вирощувати не вкриваючи. Значить, ці фото я зробив на винограднику у Олександра Гергеля. І далі я вам покажу грони на кущах цих всіх е, трьох сортів е, винограду. А тепер подивимося характеристики цих сортів, взяті із інтернету. Ось вони перед вами.
Як бачимо, кишмиш Юпітер США і кишмиш Джой отримані в Арканзаському університеті США. Для кожного із цих сортів використовувалась своя пара батьківських форм. Виноград клубничний отриманий Шаповаловим В Д, але він не видав інформації про батьківські пари. Самим раннім являється Юпітер США. В Полтаві він визріває на початку серпня, це сто — сто десять днів, ну при нормальній погоді. Через, через тиждень-півтори визріває клубничний. Його строк достигання сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Це е, середина серпня. І в прошлому році ми проводили е, записи відео, дегустації цього, е, цієї форми винограду, сорту, от, е, десь п'ятнадцятого серпня. Ну, а кишмиш Джой – це вже кінець серпня, початок вересня, тоді він созріває. Якраз от така лінійка чудових виноградів. Кущі по силі росту у Юпітера США середній, а у Джоя в клубничного, особливо в клубничного, дуже такі сильно рослі. Квітки обох статей у всіх трьох сортів.
Грони самі маленькі у Юпітера США, двісті триста, ну можуть бути чотириста грам, і ягоди чотири-шість грам вагою. Кишмиша Джоя грони можуть великі, до тисячі п'ятисот грам окремі. А ягода, ну, приблизно така, як і в кишмиша Юпітера США. А от клубничний він виділяється як розміром грон, так і розміром ягод. Ягоди великі, вісім-дванадцять грам, розміром тридцять на двадцять вісім міліметрів, і грони бувають до двох і більше кілограм. По кольору. По кольору кишмиш Юпітер США, ягоди червоно-фіолетові. Ну, на фотографії вони кажуться темно-синіми, але якщо пруїн стерти, то вони такі червоно-фіолетові. Кишмиш Джой, ягода темно-темно-синя, майже чорна, а в клубничного червоно-фіолетова. По консистенції ягоди у Юпітера США м'ясисто соковиті. От. Він заявлений як виноград другого-третього класу без насінневості, але все залежить від оприскування, від погоди під час цвітіння. І якщо ви не використовуєте гіберлін і під час цвітіння жарка суха погода, то в нього можуть бути і кісточки. От. Ну, а так, наявні рудименти, навіть тоді, коли використовуєте гіберлін. Не у всіх, далеко не у всіх ягодах, але вони трапляються. От. На смак, на смак Юпітер США фруктовий такий. Ну, хто каже, що там є мускат, але я особисто муската там не бачив. Якщо порівняти з такими сортами мускатними, класичними, то зовсім смак інший. У кишмиша Джой тут смак такий фруктовий, з чим-то з присмаком чорної смородини. Дуже смачна ягода, мені подобається, тим паче, що це вже вересень, от, якраз гарний виноград. Клубничний, ну клубничний красавець, у нього ягода дуже смачна, ну як снікерс, м'ясисто-соковита м'якоть, шкірка хрумка, от, і такий дуже смачний він, от, карамельний такий смак, фруктово-карамельний з полуничними тонами. Ну, цукор, як бачите, самий солодкий це у Юпітера США, звичайно, він самий перший достигає. От, кислотність невелика, тому на смак він кажеться дуже солодким і його дуже полюбляють діти.
Два другі сорта, це кишмиш Джой і клубничний, вони також на смак солодкі, гарні. От, ну, не такі, як Юпітер США. Значить, з Юпітера США роблять вино, говорять, що дуже смачне, я не пив. Можливо, смачне вино буде і з клубничного, і з Джоя, все-таки цукру вони набирають достатньо. І кислота також у них нормальна. Стійкість до грибкових хвороб селекціонерами заявлена середня, можливо, й вище середнє. Єдине, що Юпітер США, він більше е, може поражатися оїдіум. А так, на винограднику у Гергеля Олександра хвороб не спостерігалось. Ну, в нього всі кущі обробляються фунгіцидами і він не допускає появи хвороб. Але в коментарях е, до відеооглядів на ці форми писали мені, що навіщо ви їх обробляєте, вони не повинні хворіти. Ну, якщо ці три сорти ви будете вирощувати окремо, не буде там крупноягідних других сортів, то, можливо, вони хворіти і не будуть, якщо самі по собі. Що касається зимостойкості, як бачите, двадцять шість градусів у клубничного, в тих двох чуть вище, і їх при вирощуванні в Полтаві от, можна вирощувати без укриття. І от що касається Юпітера США, в коментарях до цього е, сорту винограда мені вже писали е, підписники каналу Виноградарі, що навіть в Сумській області, а це більш північна райони України, ніж Полтава, от Юпітер США вирощують без укриття. А тепер вашій увазі ці сорти винограду на кущах, на винограднику Олександра Гергеля в місті Полтава. Перед вами кишмиш Джой. Ось так виглядають грони. Це прищепа, врожай на третій рік після прищеплення. Як бачите, достатньо багато грон, ну, ще таких по півтора кілограма тут немає, але вони величенькі. А це вже пішов кишмиш Юпітер із США. Кущ кореневласний, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, ну тут десь рукавів чотири-п'ять. І, як бачите, достатньо гарний врожай. Обрізка довга. Обрізка довга на всіх кущах, як у Гергеля, а ці кадри зняті у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Ну а це ягоди розрізані Юпітера США на вагах ті, що вирощувались без застосування гіберліну, а зліва ті, що з застосуванням гіберліна. Ягоди з застосуванням гіберліна рудиментів майже немає. От, і по вазі вони більші де-то відсотків на двадцять-тридцять.
Значить, кущі обробляються фунгіцидами. От, ну, в даному випадку Гергель і його сусід всі кущі вкриває на зиму. От, для того, щоб, ну, проще вкривати, тому що віяло з віддаленою зоною плодоношення переплітаються з сусідніми кущами, які потребують укриття, і якось робити, що цей кущ не вкривати, а той вкривати, складно. Але краще ці сорти вирощувати на формовках високоштамбових, на козирьок, на перголу чи якісь там горизонтальні кордони. А тепер вашій увазі форма винограду селекції Шаповалова клубничний. Як бачите, які грони, який врожай. От ось такі грони бувають по величині більше двох кілограм. І ось як про цю форму винограду відзивається сам Гергель Олександр.
Це вже хід продаж. Він навіть перевищив кількість продаж від Юпітера. Ну, це особисто у мене дуже популярна форма. В цьому році він достиг раніше, набрав такий фіолетовий колір. Ну, а смак, смак, як завжди. Миколаївич, ще вкотре скуштуйте. Тут і балакати нічого. Я кажу, перші нотки — це присмак полуниці, а потім карамельний. І головне, що він м'якосім'янник. І якщо не прискіплюватися, то можна його споживати як кишмиш.
Ось такі ці сорти винограду, які варто вирощувати у кожному дворі. Якщо вас цікавить посадковий матеріал, то телефони для замовлення у Олександра Гергеля перед вами. Дзвоніть йому, у нього є і живці, і саджанці. Я саджанцями не займаюсь і не торгую ними. На цьому все. Дякую всім за увагу, за вподобайки, за підписки, за пальчики вгору. Всім здоров'я, удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.